Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. У нас чергова чудова покупка для нашого клієнта. Задача була купити Chevrolet Volt другої генерації. І ось ми підібрали у виконанні Прем'єр сімнадцятий рік. На жаль, немає у нас бірки з, точно з роком. Давайте розглянемо тоді детальніше цей варіант. Що тут у нас за машина? Відповідно, у нас по правій стороні автомобіля, як бачите, все ціле, підсилювач цілий, а решітки, а, точніше, це не решітка, це воздуховоди. Ну, тут є зауваження якісь, але я думаю, що там можна рятувати, по суті, таке, така деталь, що було би добре, щоб вона вижила. Капот у нас на заміну. Дуже важливо, що а, ціла безпека в автомобілі. Давайте догортаємо. Це прем'єр виконання, як я вже казав, да, тобто саме максимальна комплектація. Давайте розглянемо по пошкодженням. Для нас важливо тут, що комп'ютер ось тут знаходиться, він живий, він на місці. І це дуже важливо, бо без нього якби машина не дуже хоче їхати. Стосовно лівої сторони, підсилювач ідентично цілий. Не бачу тут ніяких зауважень. Якщо дивитись на, на оцю полицю, полка крила вона називається, вона також, також ціла, розетка на місці. Ну, фактично у нас на виході конструктор, який треба зібрати. Тобто, відповідно, нам потрібно знайти капот, ліву фару, ліве крило, бампер і зібрати якісно всі супутні запчастини, кріплення, зібрати якісно цей автомобіль і, відповідно, поставити на облік. Пробіг дуже класний, тридцять сім тисяч миль. В принципі, для любих гібридів це багато, а для плагін гібрида багато, сорі, <laughs> це мало. І для плагін гібрида це дуже мало, якщо чесно, так. Відповідно, сьогодні цей варіант вискочив по Buy Now, ціна чотири тисячі сто, виграшна ставка, вісімнадцять тисяч оціночна вартість, як, як бачимо, менше, ніж двадцять п'ять відсотків, в районі двадцять відсотків від а, оціночної вартості ми взяли. Це дуже хороша ціна для автомобіля з цілою безпекою, який заводиться з такими пошкодженнями, мінімальними лояльними пошкодженнями. Як бачите, автомобіль вже у нас в кабінеті. Сьогодні виграли, завтра оплачуємо, і знаходиться він у нас Вісконсін. Title, до речі, чистий. Це дуже хороший title, і з таким title ом виграти автомобіль тяжко, тому що з нього конкурує практично Америка. І це значить, що пошкодження автомобіля дійсно були не критичні. Буде у нас відео а, з складом, ми вже будемо знати, коли він прийде в Україну, зробимо додаткове відео, і коли буде готовий автомобіль, сподіваємося, що зможемо вам показати огляд цього авто. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб бачити більше таких автомобілів, що ми виграємо для клієнтів.
І якщо є якісь запити, якщо ви планували щось придбати, якраз непоганий час для цього, звертайтеся у приватні, наш менеджер обов'язково підбере вам гідний варіант.